Вітаю вас, друзі мої. У мене сьогодні така форма одежі. Друзі з Казахстану мені прислали такі подарунки. Ось такий герб Казахстану. От. Так що приємно, дякую вам. А тема у нас буде сьогодні така. Один з наших друзів-підписників Віктор запитав, чи полював я на гуну на оленя благородного, на оленя плямистого, чи полював з підходу на кабана, на косулю. Ну, на косулю зрозуміло, що полював, бо відео робив, відео виходило. А от ми поговоримо сьогодні про оленя, ну, більшість про оленя, ну і кабана затронемо теж з підходу. У нас, по крайній мірі в центральній частині України, дуже мало господарств, які надають таку послугу, як полювання на оленя благородного чи оленя плямистого під час реву, да, на гуну, з манком, з рогом, щоб підманити його класично. Більшість полювань проходить, ну, в яких я там приймав участь, чи приймали участь мої друзі, знайомі. Ти приїжджаєш в хазяйство, ви договорюєтеся там, домовляєтеся ціну, домовляєтеся, ну, плюс-мінус вік, ви кажете, що ви хочете, на яку суму ви розраховуєте. От, ви виходите в угіддя десь там на переході на, ну, єгерська служба в основному знає в платних господарствах, де ходять, де переходять, в основному це маршрути якісь на кормові поля, там пойми річок. Ви там грубо або тихесенько йдете під вітер по якомусь маршруту запланованому і наблюдаєте, якщо вам попадається якийсь звір, той, про який ви хочете, ви стріляєте, або ви просто засідку робите десь на якомусь лабазі, на дереві, де на переході, на кормовому полі. От, виходить звір, ви його добуваєте. От. А от класичний з манком дуже мало господарств, які це практикують. В основному це йде, якщо такі полювання проводяться, то це полювання для директора, господара там, цього хазяйства чи його найближчих друзів. От. А так вони не проводяться. По крайній мірі, вони не Ну, не надають таких послуг, щоб я от подзвонив і сказав: "Я хочу там на реву оленя добути". Вони скажуть, що ми не проводимо такі, чи в нас немає достатньо кваліфікованого єгерського складу. Коротше, вам відмовлять. От, скажуть, проще, он приїдеш, посидиш, підкараулиш, добудеш. От, відразу кажу, що любе трофейне полювання на трофейного звіра — це 99,9% індивідуальне полювання. Індивідуальне полювання, трофейне індивідуальне полювання — це достатньо дороге задоволення. Воно не стоїть дешево, якщо там за 2 роки до війни, там в 20-му році, олень на загонному полюванні коштував, плямистий самець там коштував 15-20 тисяч гривень, то на трофейному полюванні від 50 тисяч гривень стоїв один олень індивідуально добутий. От. Тепер скажу про свої полювання. Іменно на реву, іменно з підманюванням, з ревом я полював, но я полював якби сам. Куди я приїжджав, єгері не вміли ні манити, ні трубіти, нічого. Я щось там в інтернеті трохи пробував, вчився, ну, щось таке в мене імітація якась була цього. Я пробував манити, вони відкликалися. В основному це був плямистий олень. Вони відкликалися, но до мене не виходили, як от показують в інтернеті, ти ревеш там, і зюбр, марал на тебе виходить, чи лось там на тебе виходить. Ну, лося я не манив ніколи. А це вони, от чути, що вони відзиваються десь там метрів 300, 400, но до мене не йдуть. Тобто, поки я пробував до них підходити, вони не то що тікали, а вони просто відходили. То же саме, ревуть і потихеньку відходять від мене. Тобто я 100% фальшивив, і вони це чули, наверно, <laughs> і з-за цього відходили. Один раз я не добував, ніколи не добував оленя, от щоб я його підманив. Один раз я попав на гон в лані. Тобто у них гон проходив самців якось зовсім по-другому. Вони збиваються на якійсь території, там 2, 3, 5, 7 гектарів, там 10 гектарів, всі там збираються і розподілені між собою там на якійсь відстані починають оце своє ричання, як лань. Таке, якщо правильно вітром підійти до них, То до них можна підійти там на 150-200 метрів, і рев такий стоїть, як то, що там всі тигри світу зібралися там в цьому куску лісу. От саме краще серед лося, серед оленя, саме краще, саме емоційне це от рев в лані. Таке ревисько стоїть, що волосся дибки стає. Особливо раненько, коли сонце там сходить, тільки-тільки там таке стоїть, що я кажу, під кепкою шевеляться <laughs> коси. От. Я добував оленів в основному на переходах, де вони на кормові поля виходять. Я ніколи, ну як ніколи, я на вишці, от такі вишка, як підкормочна площадка, де насипана кукурудза там чи що, я не полював, ну от щоб взяти всі мої полювання там на кабана, то це на одній руці можна посчитати, і то ще пальці лишаться. От. Я в основному полював з підходом або на, ну, грубо на засідці, да, от займаєш якесь місце, дивлячись по вітру, знає, що сюди виходять там чи звір, чи олені, чи кабани, і ти чекаєш, вони виходять, вибираєш і стріляєш. От. А так, деякі господарства роблять лабази на переходах, там посадці, на углу полів робляться лабаз такі, там жордочка, на якій сидиш і на які ноги стоять, і ще опора для карабіна. Теж так можеш сидіти. Ну там нема ніякої прикормки, вони можуть пройти від тебе там в 50 метрах, можуть пройти там в 500 метрах, це вже як повезе тобі. І можуть пройти зараз, можуть пройти через неділю. Тобто нема такого, що ти сидиш, кукурудзки сипнув, через півчаса вибіг табун там і їсть, ти собі вибираєш кабанчика, якого ти хочеш. От, собакою. Собакою я полював на кабанів. У мене була такса жорсткошорста з дипломами по лисиці в норі, все, але я відказався від цього полювання в норного, тому що постійно треба було собаку лічити. Вона то покусана, то по якихось куча кліщів відробляй, заробляй, не обробляй, толку ніякого нема, тому що вони такі манюсінькі, як макове зернятко, і все, всю шкуру забивають, навіть ніякі ці каплі, бризкавки не допомагають. От. І вони там з лисицею в норі подреться, та її морду покусає, воно починає гнити, починаєш возити, уколи робити. Коротше, жалко собаку, я відказався від цих полювань і полював на кабана з жорсткошорстою таксою, як собакою, ну як з лайками полюю, да? Тільки з таксою. От які 100% плюси цієї охоти. В такси дуже хороший нюх. І якщо в господарстві є достатньо кабана, вона знайде кабана, вона буде його обгавкувати, вона не кидається. Ну, я говорю про свою собаку. Я не знаю, які в кого, як себе ведуть. Моя собака, наприклад, знаходила кабана і на відстані там 4, 5, 6 метрів вона його обгавкувала і кругом нього бігала. Тобто тут погавкає, звідти забіжить, погавкає. Вона маленька, кабан її не боїться. Це не лайки, 2-3 штуки, як вовки налетіли на кабана, починають його хватати ззаді за сухожилля, за ляшки, де ті до морди йому скачуть. Ця собака собі просто тявкає. І кабан побачив, що від неї немає ніякої загрози, він собі навіть от на полі колись були випадки, що просто кабан подивився, там 2 минути вона гавкає, гавкає, і він собі продовжував качаниці збирати і їсти, вона гавкала кругом нього. Ти просто підходиш, але то, що не звертає, не боїться, це не означає, що він не звертає на неї уваги. Тобто він постійно слухає її, де вона, що, і це дає змогу підійти достатньо близько. Для цієї охоти я і купив комбінашку 30-06 і 12. Тобто пулю 12 і пулю 30-06, полуоболочку. Якщо ти підходиш десь там в якісь лознякові чи в якісь там очерети, чи кукурудзі, то 12 калібр, Бреннеке пуля 35 грам, там 34, з відстані там 10-15 метрів ложить любого кабана, тому що в гущавникові ти не можеш чітко вицілити там під вухо, закрити, ну, гілками закрити, ти не можеш туди, просто по грудині стріляєш. А 30-06 вже калібр, це коли ти вже там підійшов десь на полі, на відкритому, десь часто, де трава така по коліна, собака там його підняла, він лежав, і він собі там ходить потихеньку, вона кругом нього скаче. Тобто нема до нього як підійти. Ну, день видно, він, хоч зір у нього поганий, але він все одно бачить. От, тоді 30-06, там підходиш там на 70, 80, 100 метрів. Ну, бажано максимально близько підійти, щоб точніше стрільнути. От такі полювання, вони, я так думаю, що якщо посчитати всіх кабанів, то загонні полювання не сильно набагато більше було добуто на загонних полюваннях, чим індивідуально. От, потім, ну, про косулю Послідніх років 10, напевно, 15, ну, 10 точно, я на загонних полюваннях добув косуль, ну, на одній руці точно можна посчитати. В основному всі добуваються на індивідуальному полюванні з підхода, не з вишки, а як я казав, що да, от я знаю, що тут вечірком ходить гарний козел, чи єгер каже, що отут гарний козел ходить, і можна от скрастися за місцевістю, там, зайняти якусь позицію, чекати, поки він вийде там в долину чи на поле, яке він там виходить, і його добути. Можна ходити просто по краю. Я їду на полювання, якщо угіддя знайомі, я собі складаю в голові маршрут, по якому я пройду там кругом там 8, 10, 5 кілометрів і вернуся назад там до автомобіля. От, отак полювання проходять по косулі. Під підходом з кабана теж було багато випадків. От ми полювали, полювали вечором, <clears throat> ще не було ні тепловізорів, нічого тоді. Ми як під'їжджали машиною до кормушки, лишали її там за кілометр, підходили, дивилися, нема, нема, сніжок якраз був свіжий. Верталися до машини, їхали в друге місце. І вже ми проїхали всі кормушки і їхали вже додому. Я вже позвонив дружині, що сьогодні з ночовкою не буду лишатися, приїду додому. Тільки поговорив, десь хвилин через 5 ми виїжджаємо з лісу, поле і село далі. І дивимося, на цьому полі свиня, ну і штук, напевно, з 8-9 підсвинків таких гарних, плюс-мінус 50 кілограм. Просто портаються на тому полі. Єгер нивою почав тормозити, я кажу: "Їдь, їдь, їдь, їдь далі", бо тому що вони від нас метрів 60 були. Ми проїхали метрів 300 вперед, вийшли. Я взяв 30-06, в мене тоді було сако. Вийшли ми з машини, тихенько я взяв упор, і вітер був від нас. Ми підійшли метрів на 180 десь так. І свиня почула. Почула нас, щось там рохнула, всі ці підсвинки збилися в кучку, і вони почали до лісу відходити туди. Я вже став, поставив на триногу, не на триногу, двонога була така, просто дві палки скручені по-бистрому. Я поклав карабін, а вони всі кучкою біжать. Тобто, якщо стрільнеш, то там два-три можна пробити. І я думаю, все, ну, уйдуть. І вони перед самим лісом стають і потім тронулися. І одне якесь там за Заснуло трошки, да, проспало цей момент. І виходить, що воно лишилося ззаді відкрите. Я зробив постріл, воно впало. Тобто вже їхали додому і так підтягнуло, підвезло, підфортануло. А так випадків було дуже багато на полюваннях індивідуальних, полюваннях з собакою. По оленях я не можу сказати, що я там супер якийсь там сотні охот провів і там добув кучу трофеїв. Ні. Були трофеї, були полювання, але вони були в основному або загонні, або от такі з підхода по кормових полях, по поймах річок, таких, ну, де олені в основному і тусувалися. Ну, про оленя можна сказати, що це, напевно, самий такий насторожений звір. Тому що ти приїхав в одному кінці угідь, дверкою хлопнув машини, а в другому <laughs> кінці угідь.